Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, минулого разу ми говорили про Божі заповіді і що виконання Божих заповідей неможливо без любові. Бо, як казав апостол, що любов є найголовніша чеснота в нашому житті, найголовніша життя, чеснота в житті цілого світу. І ми, наприклад, бачимо, що коли в сім'ї, чи в державі, чи в світі, як ото сьогодні, нема любові, то ми бачимо, що тоді любов починає витісняти різний хаос, різні речі, котрі, в котрих практично вже нема Бога. Там, де є любов, можемо сказати так, там, де є любов, там є присутній Господь. Там, де нема любові, то, відповідно, вже нема порядку і нема Божої присутності. Ми говорили, що перші чотири заповіді є, стосуються Бога. Це перше – поклоніння, вірність Богові. Друге – Бог. Він, йому не треба тих почестей, нам треба, щоб ми просто визнавали, що деякі речі в нашому житті, знаєте, що ми не можемо з ними справитися, і тоді віддаємо Богу, і Бог керує тоді в нашому житті. Далі служіння йому, йому так само не треба того служіння. <clears throat> Нам треба, щоб ми визнавали, що є Бог всемогутній, котрий, е, котрому, якщо служиш, то і отримаєш відповідну нагороду. І четверте, це є, я казав минулий раз, це є почесті для заступників Бога на землі, тобто провідників церкви, та, але я так думаю, що і вони, як Христос, не вимагають тих почестей, та, але стараються служити на взір Христа ті, тим людям, котрі вибрали для себе церкву як інструмент спасіння і е, Божого проводу, та, і інструмент, яким вони, користуючись, та, е, потім з'єднаються з Богом. Наступні шість заповідей – це є Вони стосуються ближнього і, відповідно, щось забороняють. Тобто, е, якщо є любов, то, відповідно, вже і забороняти не потрібно. Але ми знаємо, що ми є люди. І ось деколи маємо любов, а деколи нас ось накривають спокуси, правда? І тому каже Господь, Він знає це все, та? І каже, ви з тим боріться. Так само, як Каїну колись сказав, гріх є в тобі, але ти над ним пануй. А Каїн не захотів панувати. Зразу після тих слів Божих вивів, вивів Авеля в поле, вбив, і він думав, що на тому заспокоюється. Всі його проблеми не заспокоїлися. Тому що гріх, він є гріх, і він буде сидіти, він буде тебе мучити, і ти мусиш з ним постійно боротися. І навіть святі боролися ціле життя зі спокусами, з гріхом. І тому, коли деколи йдемо до храму, та йдемо до церкви, йдемо на службу, і ми вже думаємо, після служби ми святі, ми не святі. Деколи буває так, що ми приходимо з церкви і зразу є спокуса. Спокуса сварки, наприклад. І то, що ми все отримали, і ми все через сварку втратили. Ось це. Тому каже Господь ті заповіді, як е, е, от забороняє щось, забороняє нам. Тобто заборона – це коли от прийде якась спокуса, от не можна того робити, не можна. Не можна шкодити собі в житті. Не можна шкодити е, собі ні на здоров'ю. Та. Не можна шкодити е, іншій людині. Оце, тому що це віддаляє нас від Бога. Так само невинність. Не можна іншу людину, це ми знаємо, скільки сьогодні в світі відбувається отих зґвалтувань. І не тільки чужими людьми, бувають оці зґвалтування і в сім'ях, в родинах, розумієте. І це все є. Але що це означає? Це означає, що людина не слухає Бога. Сьома заповідь – власність. Власність то є святе, Господь дав людині майно, і інша людина не має права на нього зазіхати. Восьма. Честь. Це говориться, не свідкуй ложно, не свідкуй на свого ближнього. Тому що якщо ти будеш брехати, то на ближнього, то відповідно ти вже є неправдомовець. А ми знаємо, що в Святому Письмі написано, що хто перший неправдомовець? Диявол. Ми тоді йдемо шляхом отого спокусника. Та. Дев'ята і десята це є, говорить про щастя, коли людина має майно. І так само забороняє зазіхати на чуже, на чужу власність. Так. До шести Божих заповідей додаються наказ про діла милосердя. І, як кажуть святі отці, хто дотримується заповідей, той дотримується відповідно спасіння. Дотримується любові до ближнього і любові тоді до Господа. Бо Господь Ісус каже, хто любить мене, той любить ближнього, а хто не любить мене, той відповідно і не любить ближнього. І відповідно апостол Павло каже, як хто не любить Господа, нехай буде проклятий. Прокляття – це є що? Це є відлучення, це ми, для нас це є щось таке страшне, знаєте. Але воно і є страшне, по суті, тому що коли хтось когось проклинає, то він відлучає від себе. Наприклад, тато проклинає сина, і відповідно, що таке прокляття? Він не хоче його бачити. Він його відсилає від себе. Я не хочу з тобою бути. І тому прокляття в імені Господа, та, каже Павло, нехай буде проклятий, це означає, нехай буде відлучений від Бога. А відповідно, нехай буде відлучений від спасіння. Любов до Бога нерозривно, вона пов'язана до любові ближнього. Та. Якщо ми не маємо любові до ближнього, відповідно, ми не маємо тої любові і до Бога. Як каже апостол Іван в першому посланні, четверта глава, двадцятий стих. Не можна казати, що ти любиш Бога і ненавидиш брата свого. Любов так само милосердна, довготерпелива, не заздрить, не величається, не підноситься, не шукає свого, не рветься до гніву, не думає лихого. От якби, ви знаєте, якби <laughs> ті слова апостола Павла з першого послання до Коринтян, тринадцята глава, четвертий, п'ятий стих, якби, якби ми хоча б їх виконували в нашому повсякденному житті, повірте, зла було би в рази і в рази менше. Так. Бо тут якраз показує, яка має бути любов. Павло каже, яка має бути любов. Як ми побачимо, скільки сьогодні ненависті, заздрості, там того е, якоїсь злоби, розумієте, бажання е, зла комусь, розумієте, прокляття, оті всі абсолютно, абсолютно ті слова розрізняються з е, отими словами е, апостола Павла. Він тут говорить, що таке любов. І от деколи люди кажуть, я маю любов, а всі ті речі, що, що не треба, вони беруть і, і роблять. Тому пам'ятаємо, е, знаєте, кожне слово в Святому Письмі має велику вагу. І одного разу, може, я вже казав, до такого Філіпа Нері, святого, е, римського святого та Римської церкви, латинської, е, підійшов учень і спитався, каже, учителю, а чому так важко виконувати заповіді? А він каже, а тому що дуже просто. Бери, виконуй, та й все. Не думай багато, просто виконуй. Тому і стараємося так само ми читаємо ті заповіді. Не знаємо, як поступати, читаємо заповіді, будемо знати, як поступати. І буде нам тоді легко. Слава Ісусу Христу!